Слава Україні! Хотів би звернутися до підписників, гостів каналу, всіх, хто дивиться мої відео. Значить, у хлопців з нашої Полтавської 116-ї бригади територіальної оборони халепа сталася. Хлопців знаю особисто, побратими батька. FPV-хою розтовкло їхню машину. Ну, далі вставку побачите, вставлю. Треба їм терміново машину для виконання бойових завдань. Сумський напрямок, там самі знаєте, зараз дуже гаряче. Треба хлопцям допомога. Тому, будь ласка, всі, хто може, всі, хто хоче, хто бажає, приєднуйтесь до. Давайте допоможемо їм зібрати цю суму. Там банка на 100 тисяч, 43, здається, на даний момент зібрано. Хотілося б, ну, добити, добрати, хто чим може, свої 5-10 гривень, будь ласка, вкиньте. Давайте, ну, допоможемо хлопцям, того, що вони нас боронять. Вони мало того, що нас боронять, вони ще й багато своїх коштів туди витрачають, вкидають. Тому, будь ласка, давайте їх підтримуємо, тим більше, що наша рідна, скажімо так, земляки. Та не то, що земляки, а особисто знаємо цих хлопців, тому давайте, будь ласка, їм допоможемо, підтримаємо. Пошвидше закрити цей збір. Того, що там самі знаєте, зараз ситуація така собі, а ну, в общем, для виконання бойових завдань треба швиденько зібрати ці кошти. Тому всім будемо дуже вдячні. Ще раз дякую всім тим, хто підписав петицію Афанасенко про присвоєння звання Героя України Афанасенко Костянтину. Слава Богу, ми встигли її зібрати ці голоси. Президент розгляне її, маємо надію, і буде присвоєно звання Героя України. Тому, будь ласка, всіх небайдужих по можливості, давайте підтримаємо хлопців. Сам і сам долучаюсь до цього ж збору, звісно. В принципі, і так стараємось, чим можемо, але і тут треба. Так що дякую всім за увагу. Ось дивіться, до речі, став тут соняшничок такий гарний. Подивіться, і вам покажу, вже досить таки високий, гарний. Ми теж трошки посіяли, але в нас <laughs> ще маленький такий. Ну, нічого, якось так. Так що, будь ласка, долучайтесь. Вставочка буде зараз далі. А ще забув додати, посилання на банку буде у першому закріпленому коментарі і в описі до даного відео. Дякую всім за увагу.
Спостерігаємо. Бачу! На дороги!
Єба. Порядок, Олег?
Мені прям біля уха уїбало.
Йоб твою мать, да? Я так і знав, що її сьогодні уїбе. А? Бля, комбат, це така хуйня вообще. Ну, Елька знищена.
Єбать, я в ахуї, в мене ухо, блядь, я отут її їбашив, і воно отут уїбало.
Єба.
Вона намеренно, сука, йшла.
Да, а ніхто не бачив її над дорогою.
Горить, отходим, солярка. Солярка де? Ми чітко.
У нас всі цілі, пікапу пізда, всі цілі.
Горить, пішли, горить, розгорається.
Слава Україні! 26 червня. Так, гуляю по полі кукурудзи. Гуляю по полі кукурудзи. Це кукурудза та, що була посіяна, я з того боку вмикався, показував. Посіяна вона була в сирий ґрунт рано і ту, що піджер дротяник. Значить, на сьогодні вона має такий вигляд. Впоперек, як бачимо, є ось такі пропуски, прогалини, де більше, де менше, ну вони є. Хочу в першу чергу зняти собі це відео на пам'ять і показати наслідки необробки насіння інсектицидом. Тобто треба або купляти насіння вже оброблене, щоб самому не гратися, або вже якщо купив без інсектицидної обробки, то потрібно його обробити самому, бо маємо от такі моменти. Так, можливо, задуватиме, бо забувся знову. Та як сказати, я в принципі відео й дуже не планував записувати. А тоді вже так іду ж по полю, думаю, ладно, що його холосто йти, треба щось записати. В першу чергу це відео для себе. І треба працювати по живленню. От бачите, от калій дефіцит. Ось такі обгорівші нижні листки, обгорівші листки. Верхні то йдуть вони такі висвітлені, але вони йдуть більш-менш нормальні, адекватні. І кукурудза вже починає якийсь свій ріст. В принципі, я тут був, обробляв ось по краю поля гербіцидом днів 5 чи 6 тому назад. То кукурудза була менша. На сьогодні вона вже так піднялася. Але що в нас тут? У нас немає зараз активних температур, які б забезпечили нормальний активний ріст кукурудзі.
Ну, вже ж що маємо. І тут досить таки був великий покрив решток. Ну, та тут ось бачите, під рештками і відразу волога йде. Тобто по волозі тут у нас все нормально, не вистачає температур активних. Да, вона трошки заріджена тут. Йо-моє, в тапках по своїх рештках ходить таке собі, звісно. Вона тут заріджена. Вона тут заріджена. Ну, тисяч густота 40-45 є. Отут ось. В принципі, цього, я думаю, по даному агрофону, щоб взяти максимум з цього поля, думаю, буде достатньо. І ще яке спостереження. По прямих посівах у нас спостерігається досить таки значний дефіцит калію. По обробленому <clears throat> місцями він також спостерігається, але ну, не так. Значно менші його прояви. Але в загальному, ось дивіться, така ложбинка, балочка на полі, ось бачите? І відразу яка кукурудза. Тут і соя минулий рік стояла, ну під руки мені, по шию була. Оце в оцих ложбинках. Ну, воно бачите, і кукурудза тут також виглядає поцікавіше. Що значить живлення? Єдине, що момент по оцих пробілах не дуже добре, ну, вже що маємо. Так от, по прямих посівах от спостерігаються от оці дефіцити калію. В принципі, можливо, тут є декілька варіантів. Перший він, тут дійсно є цей дефіцит. Оце дме сьогодні, це просто. Він дійсно є тут цей дефіцит, це перший момент. Обробітки трошки, от оці калій-дефіцити, вони все-таки нівелюють, як не крути. А коли у нас ще й прямий посів, ось дивіться, теж така ложбиночка, і дивіться, яка гарна темна кукурудза, якій всього вистачає. Це я так пройшовся по тому краю поля і сюди повертаюсь. Ну, ось бачите, оцей участок був і по сої минулий рік. Тут соя стояла просто шикарно. На жаль, <laughs> урожай був не дуже. Ну, та то таке. Так, про дефіцити калію розказував. Обробітки трошки їх по, як сказати, ну, там менші прояви по обробленому, але все одно є, того що є інші поля, сусіди орали, дискували, теж посіяна кукурудза і теж посіяна кукурудза, і теж є прояви, але не такі. В принципі, це пов'язано, думаю, в першу чергу з живленням. Тобто корінь по прямому посіву, йому важче рости, відповідно, важче засвоювати, довше він проростає, важче засвоює поживні елементи, і відповідно ми маємо ось таку картину. Теоретично, минулий рік на своїх полях по прямих посівах я спостерігав таку саму картину. Але в подальшому ситуація більш-менш підрівнялася і кукурудза пішла в ріст. Я думаю, це пов'язано з тим, що вона Переросла оцю критичну фазу, укорінилася і почався доступ поживних речовин у неї. От. Думаю, тут має бути така сама ситуація. І другий момент, що усугубило, це посів у сиру землю. Тут на момент посіву було дуже сиро. А як там під одним із відео Сергій Суровий писав, каже, що сіять треба в стиглу землю. Того, що сіять треба в стиглий ґрунт, бо диск сошника ущільнює посівне ложе. І відповідно тоді у нас іде погіршення з живленням. Я думаю, що тут відбувся саме такий момент. Це по цих ділянках, от де ото там, бачите, ось дефіцит калію. Ущільнення плюс прямий посів, і маємо от таку картину. Тобто треба заїжджати сіяти, коли ґрунт достигає, щоб було мінімум оцих ущільнень і по цьому, і по самому ґрунту. І тоді в нас, я думаю, буде менше таких проблем. Ну і, само собою, працювати із живленням. От по обробленому, навіть по дискованому, ситуація значно краща. Зараз я ось тут ось край віддисковував, підійду, покажу. Ось бачите, пішла вже друга хвиля бур'янів. А тут у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. І ось оце вже лізе 13. Тобто для гербіциду ми шанс уже свій профукали. Я тут приїжджав, працював цим легенда, аналог Елюміса. <clears throat> Аналог Елюміса. Ось дивіться, оце де сівалка тут трошки схрестилась, взагалі густота. Аналогом Елюміса, отут ось по краю, до речі, ось бачите, спрацював, в принципі, і прибрав оце, що було. Мабуть, треба було накривати усе поле, бо я думав, що воно тільки по обробленому пішла така друга хвиля, а виявилось, що ні. Ну, ось дивіться, тут край задискований, але все одно теж присутні ось ці калій-дефіцити. І по дискованому краю, до речі, бачите, схожість кукурудзи була краща, того що вона по чорному ґрунту проросла і пішла рости. Хоча й тут так подивитися, в принципі, далі густота непогана. Ну, думаю, що це пов'язано саме з цим. Ось дивіться, копита, який слід. Бачите? Ось, чикс-чикс, гуляло щось, обідало. Бо дивлюся, підламане, під'їдана кукурудза. Тут минулий рік жила косуля на цьому полі. Ну, да, ось бачите, який слід. Тут минулий рік жила косуля, і вона оце тут паслась по сої. Ну, воно не знаю, що вона сою я не бачив поїдену. Просто тут жила. Я приїжджав, знімав відео, і вона тут разів 3 чи 4 бачив її. Ну, ось бачите, по обробленому, наскільки шикарніша кукурудза от виглядає. І менші прояви оцих всяких дефіцитів. Ну, просто чудова кукурудза.
Ой, так, ну нічого. По прямих посівах у багатьох, дивлюся, от такі моменти є з кукурудзою в цьому році. Та не тільки з кукурудзою. Так, я думаю, що тут головне перетерпіть. Що це у нас тут таке? Хтось загубив рукавицю. Рукавиця наче моя. Так, ну ось бачите, як двойний проход сівалки, то взагалі такий ліс, здається, наче ось падалиця сої, бачите, є лободичка. Так, ну в загальному висновки я для себе зробив, що нічого поспішати. Того, що ота кукурудза, яку пересіяв 22 чи 23 червня, відео було, так? Там уже 8 листків, 8 листків, і вона в висоту десь приблизно як оця кукурудзина. Ну, та ось може відео зніму. Добре, може то переборщив, ну десь як оця точно. І там нема ніяких дефіцитів, вона зійшла і просто пішла рости. Так, різниця у посіві місяць, щоб ви розуміли. І теж по пшениці ж посіяно, прямий посів, тільки вже другий раз. І з розгортачем ряду. Перший раз я посіяв без розгортача, а другий раз з розгортачем. І кукурудза просто пре, розвивається досить непогано. От що значить сіять правильні сроки. Треба було не поспішати, приїхав, сиро, розвернувся і поїхав назад. Все. Не треба було гратися, не треба було поспішати, а треба було робити все вчасно. Стиснуть зуби і терпіть. Того, що прямі посіви, як бачите, не пробачають от таких помилок. Ну, як сказати. В принципі, по тому, що я на сьогодні бачу, да, є неприємні от такі моменти, нюанси, але в загальному не критично. Я думаю, що тут ще, в принципі, буде все нормально. От ці бур'яни тільки мені не подобаються. Не знаю, не знаю. Ну, кукурудза тут ось. Якщо тут взяти видимих, у нас скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Ну, така вже фаза, знаєте, по розміру то таке, наче й можна і спрацювати. А по цьому, а по фазі розвитку вже таке краще й не лізти. Не знаю, ну напишіть свою думку. Злаків тут практично немає. Тут що є лобода, дивлюся, місцями проскакує, і амброзія туди далі.
Амброзія. І вона там після комбайна такими цими полосочками висипана. Виходить, що. Ось дивіться, як берізку джохнуло. Ця. Та пріма з нікосульфуроном. Нормально спрацювала. Там амброзія, воно за комбайном сипалось, там трошки було. Я третій раз, мабуть, не бризкав, по колу обійшов теж, а всередину не заїжджав, тому що там, ну, поодинокі наче були амброзіїни, і думаю, воно того не вартує, але, мабуть, треба було спрацювати. І воно це за комбайном те, що сипало, то воно оце таким рядочком і зійшло. Ну, працював же ж тут я тоді край просто пріма нікосульфурон, того, що треба було заїхати, бо та кукурудза переростала вже фазу. А тут я допрацьовував десь у гонах, десь через тиждень спочатку десулам, ну, аналог пріми, з клопіралідом. Клопіраліду я давав 0,2 літра на гектар і 0,4 десулама було. Тобто такі мінімальні дози. Думав, що цього буде достатньо. Але вона, її круте верте, вона, в принципі, от в рості, вона ледь-ледь підростає. Але от така смужечка є. Кукурудза в тій смужечці теж наче росте без всяких таких цих просадок. Але, не знаю. Ну, ось бачите, йду по прямому посіву, і воно такими очагами. Де тільки чуть-чуть якась ложбинка, воно, може, камера не передасть, тут чуть-чуть так воно, ложбиночка така. І кукурудза вже краще. Де горбик, то відразу таке посвітління. Ну таке тож строкате поле, в принципі, таке саме було і з соєю в минулому році. Але соя тут вийшла одна із кращих по минулому році на цьому полі. Подивимось, що кукурудза в цьому році покаже. Ну, поки що якось так. Оце ось бачите, під'їдена кукурудза шкідниками. І другий момент, от де був валок трошки більше, я ж сіяв без розгортача. Оце ще таке спостереження, особливо в отих балках, оце де проходив, да? Де зеленіша кукурудза. Там було більше пожнивних решток. І от по цьому валку також сходи гірші. Кукурудза. Ну, вже що маємо. В загальному на сьогодні її виглядом я, ну, наскільки це можливо, задоволений. В принципі, на сьогодні вона вже виглядає досить непогано. Не дивлячись на те, що є ось такі пробільчики, нічого страшного, вона сформує, надіюся, та в принципі повинна сформувати більш-менш нормальний качан. І тут якийсь результат буде. Наприклад, я на урожаї по 10 тонн не претендую, але там умовні 6, 7, 8 тонн, я думаю, тут добитися реально. Щоб воно тут було.
А якщо у нас буде така урожайність, і знову ж таки по густоті, скажу так, що не знаю, що там далі буде по температурах, але якщо, наприклад, знову вжаре засуха і не буде дощів, то ця густота зіграє ще і в плюсі. Ну, тоді кукурудза матиме більше шансів налить хоч якийсь качан. Ну, а там в загальному, звісно ж, уже бункер покаже, як то кажуть. По волозі, ось бачите, сьогодні 2,5 мм опадів випало. І кукурузка так під себе. Ось тут краще видно, бачите, вологу так сюди ляпс. Підпоїла себе, скажімо так. Ну, в загальному така картина. На сьогодні, я вважаю, досить непогано мене влаштовує. А ви пишіть, коментуйте, що скажете. Прогорю, чи буде все отак по цій кукурудзі. Ось дивіться, вже дійшов. Ось тут обробіток був, бо тут розвертались, з траси крутились. І я, щоб <laughs> лишнього не обробити, так само, як розвертались, катались, обробив. Ось дивіться, наскільки гарніша, зеленіша, розвинутіша кукурудза. Так що, що тоді виходить? Ну їх нафіг ці ноутіли, да? <laughs> Насправді це таке, ну, дивлюся зараз відео більше. Інколи трапляються ноутілерів. Та ну як інколи, хто це у нас? Ноутілер канал. Ах, ну, так, цікаво розповідаю і показують. О Боже, які страшні ці поля. Але тоді в подальшому, ну ось дивіться, а тут ось оброблене і переходить в необроблене, ось межа. То я б не сказав би, що дуже відрізняється. От тут взагалі от ця сторона, так дивишся, досить чудово виглядає. Ну, живлення. Минулий рік я робив такий висновок, що роль грає не технологія обробітку ґрунту, а грає роль живлення. І зараз, от, дивлячись по цій картині, ось необроблений ґрунт. От тут ми бачимо ось такі моменти. Да, воно трошки-трошки менше слабше, але кукурудза досить чудово виглядає. Так що, як казав один чоловік, думайте, да? Нікосульфурон, в принципі, більш-менш тут підбив злаки. Так, ну, в общем, завершую відео, бо і так затягнулося. Все, дякую всім за увагу, всім пока.